Шановний пан водій, добрий день. А ви не могли трошки прийняти там, де могли ви право, щоб стати на нормально, а не посеред дороги?
А ви знаєте тут, що остановка запрещена? Представьтесь, пожалуйста, причина остановки: суть совершенного правонарушения.
Дивіться, шановний пан водій, згідно статті 40 ведеться фото-відеофіксація. Мене представив, що я сержант поліції Касянчук, і я вас зупиняла там, де можна було.
Там нельзя зупиняться, там выезд, перекресток, выезд.
Ні, ось, Трішки нас трішки позаду, там могли ви стати без порушень.
Де?
Ви самостійно прийняли дане рішення порушити правила дорожнього руху і стати серед проїжджої частини.
Ні.
Це по-перше. Причиною зупинки було ваше попередження про те, що далі є знак, який забороняє рух, загальна маса яких вантажів перевищує 12 тонн. У вас загальна маса скільки?
А де?
А?
Це ви мене зупинили, щоб спитати, скільки в мене вес?
Я вас зупинила, щоб ви не вчинили правопорушення, а саме з метою попередження про те, що
Але ви знаєте, що тут нельзя останавливать. Ви бачите, що сколько ширина этот самый?
Я вас ще раз я вам кажу, що вас зупиняла там, де ви могли.
Там нельзя зупинитися, там этот самый перекресток.
Дивіться, я вас попереджаю, що попереду знак заборонено проїзд 12 ваговим 12 тонн.
Де?
Якщо ваша загальна маса, там аварійний міст.
Ну. А,
Якщо ви вважаєте за потрібне, будь ласка, рухайтесь далі.
А.
Ну, ви повинні розуміти, що це буде вчинення правопорушення.
А ви коли ПДД відкривали? Можна ваше посвідчення? 18.3.
В автомобілі зараз зачекайте.
Що в автомобілі? У вас при собі немає посвідчення? Давайте я чекаю.